Справа Д Т П та заворушень в Костянтинівці, Полтавське Д Т П, нові подробиці, справа Гонгадзе, новий виток. дванадцята в Україні, це Т С Н. Міліція затримала підбурювачів заворушень у Костянтинівці, і їхні особи вже встановлені. Про це Т С Н повідомили в міліції Донецької області. Нині ж у місті спокійно. Напередодні у Костянтинівці сталося Д Т П за участі Б Т Р. Загинула дитина. На місці аварії майже одразу розпочалася акція протесту. Спочатку вона носила мирний характер, але емоції наростали. Люди почали вимагати видати їм винуватців аварії та негайно судити і карати їх. Кілька десятків молодиків підбурювали натовп, вигукували антиукраїнські гасла. До радикальних дій дійшло ближче до опівночі. Розлючений натовп під керівництвом провокаторів розтрощили, перекинули і вщент спалили міліцейський автобус та дві автівки. Спалили і тягач, який збив людей. Біля п'ятиповерхового гуртожитку, який нині слугує казармою, люди палили шини та розтрощили там всі вікна. Заспокоїлися лише під ранок. У міліції кажуть, що підбурювали місцевих приїжджі сепаратисти.
Оказалось, что этот человек активно поддерживал во время оккупации Константиновки и был на стороне э, сепаратистов. К нему будет достаточно масса вопросов, потому что его не было на нашей территории все это время. А вот в этот момент он как раз и появился. Я больше чем уверен, что вот эта ситуация – это всего лишь проба устроить подобную ситуацию.
Розслідування Д Т П у Костянтинівці бере під особистий контроль головний військовий прокурор України. Він уже вилетів на місце трагедії у Донецьку область і вже наголосив, що до роботи будуть залучені найкращі слідчі прокуратури і працівники М В С. Зараз вже опитані основні свідки та затримані підозрювані у скоєнні цього злочину. Так переконує прокурор.
На даний момент затримано двоє військовослужбовців, один з них командир, один рядового складу, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні цього Д Т П, тобто вчиненні злочину. За дорученням президента України я невідкладно вилітаю після надання цього коментарю на місце події і спільно з одним з керівників Міністерства внутрішніх справ ми скоординуємо роботу по швидкому, неупередженому, справедливому і невідворотньому покаранню тих, хто спричинив до цієї трагедії.
На Полтавщині сьогодні день жалоби за загиблими у Д Т П, що сталося напередодні. Їхня кількість зросла до дев'яти. Семеро загинули на місці аварії, ще двоє людей померли у лікарні. Із семи травмованих троє у тяжкому стані в реанімації.
Мікроавтобус та завантажена фура зіткнулися учора на трасі Київ-Харків поблизу села Зеленківка. Вантажівка з невідомих причин виїхала на зустрічну смугу. Водій буса не вижив, а у керманича фури струс мозку та ушкодження руки. Він зараз під вартою. Біля палати чергують правоохоронці. За порушення правил дорожнього руху відкрито кримінальне провадження, а стаття передбачає до десяти років ув'язнення. тридцять разів бойовики обстріляли позиції українських військових за останню добу. Найнапруженіша ситуація залишається на Донецькому напрямку. По Авдіївці гатили з танків та сто двадцятиміліметрових мінометів, які б давно вже мали відвести від лінії розмежування. У районі Майорського Донецької області бойовики атакували позиції українських військових, однак атаку відбили. Вночі зі стрілецької зброї і гранатометів бандформування обстрілювали Піски та Опитне. Та сама ситуація і на Маріупольському напрямку. Бойовики чотири рази відкривали вогонь по Широкиному. Незважаючи на відведення військ з лінії фронту, за інформацією групи «Інформаційний спротив», в районі Горлівки, Єнакієва та Дебальцева зосереджено шість тисяч бойовиків. Бойовики не відводять важку зброю, а ховають її поруч з буферною зоною. Дані української розвідки підтвердили результати досліджень безпілотників. Кілька годин із аеророзвідниками провела і наша Наталя Нагорна.
Під їхнім пильним наглядом нині Весела Гора та Луганськ. Головне завдання безпілотників – дослідити, куди ворог перегнав свої танки.
Было сначала четыре, потом два. Потом э, сейчас четыре Б М П стоит вместо них, а танки куда-то пропали.
Леонід Маслов у мирному житті був юристом, тепер аеророзвідник. Визнає, кожна подорож для його маленьких машин може бути останньою. Серед них вже є загиблі та поранені.
Это те пулевые ранения, которые пришли ему. Ну, один беспилотник сбили прямо на блокпосту. Он, мы рискнули, хотели очень сильно посмотреть, как там у них, и низко опустились.
Життя безпілотника залежить і від вправності тих, хто залишається на землі. Обережні маневри, вдала посадка. Ця подорож для машини була вдалою.
Сажать его вот так вот, он сажает под минометным обстрелом, это вообще здорово.
Все, що вдалося зняти, досліджують на великому екрані.
Это Луганск.
А, вот танки. Вот раз, два, три, четыре танка. Вот. Это все а, машины, притом а, эти зимние, зимний вариант.
Да.
Вот Б М П, Б Т Р.
І все це фотодокази. Терористи не дотримуються мінських угод і техніку не відводять, а просто ховають.
А вот это САУ стоит,
Это то, что сейчас вообще должно быть отведено, кто знает куда.
да. Да.
сто пятьдесят два миллиметра.
Аеророзвідка працює в тісному зв'язку з розвідкою. Там, де ті пройдуть, аеророзвідка не залетить і навпаки.
Отже, вони працюють разом і крім аерозйомки буферної зони, її постійно контролюють розвідники. Переконані, наразі за луганські умовні кордони можна не хвилюватися.
Буферная зона контролируется нами.
Ці кордони їм доводиться перевіряти щодня, аби не віддати ворогу навіть зайвого метра української території. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Т С Н один плюс один.
Героя-танкіста поховали на Рівненщині. На фронт двадцятичотирирічний Петро Никидалюк поїхав ще у серпні. Виконав кілька бойових завдань. Загинув він на Донеччині поблизу Широкіного. Посмертно його нагородили орденом за мужність. На похороні зачитали листа, який Петро залишив своєму другу перед тим, як поїхати у зону АТО. Він попросив товариша спалити цей лист, якщо повернеться, ну а якщо ні, віддати його матері. Лист зачитали в день поховання. В ньому він просив вибачення у мами. У Тернополі транспортний колапс. Родичі бійців сто двадцять восьмої гірничо-піхотної бригади перекрили дорогу, що з'єднує два мікрорайони. Щонайменше вісімдесят людей безперервно рухаються по пішохідному переходу. Матері та дружини військових вимагають негайного повернення їхніх рідних додому, адже наказ про демобілізацію батальйону Міністерство оборони видало ще сьомого березня, а бійці досі в окопах під Маріуполем. Родичі кажуть, що військовозобов'язаним загрожує звільнення на робочих місцях, адже де юре батальйон вже демобілізовано. Тому оголосили безстрокову акцію протесту, допоки не дізнаються, що їхні сини та чоловіки вже виїхали з Донеччини.
Скільки треба буде, стільки будемо ходити і вдень, і вночі, щоб наші сини повернулися додому.
Моя дитина рік батька не бачить, що то таке? Вже пройшов його термін, що він там відслужив, все.
Сьогодні Верховна Рада спробує закликати ООН та Євросоюз ввести до України миротворців. Крім того, парламентарі спробують визначитися із межами територій на Донбасі, що отримують особливий статус. Нагадаю, цей статус для непідконтрольних Україні земель є одним з пунктів мінських домовленостей, і дати його Донбасу якнайшвидше депутатів просить президент. У парламенті зараз працює Маргарита Ситник, вона на прямому зв'язку. Рито, ще раз тебе вітаю. Отже, які новини з парламенту? Прошу.
Вітаю, Єгоре. Засідання Верховної Ради ще не розпочалося. Зранку оголосили перерву, щоб Рада коаліції могла зібратися. У коаліціянтів немає єдності саме у законі про особливий статус Донбасу, який депутати сьогодні мають розглядати. От три фракції – «Самопоміч», Радикальна партія та «Батьківщина» – не готові були за нього проголосувати. У них сумніви з приводу того, як класифікувати зону бойових дій. Зокрема, радикали говорять про те, що цим законопроектом фактично легалізується російська окупація. Ці території мають називатися окупованими. У блоці Петра Порошенка переконують, що і без них знайшли би голоси і проголосували за цей законопроект. Але у такому важливому питанні, як особливий статус Донбасу, у коаліції має бути єдність.
Ми будемо робити все для того, щоб домовитись, владнати непорозуміння і вийти з готовим рішенням до етапу голосування. Все буде вирішено, тому що ми маємо на меті збереження української цілісності і збереження миру.
Наразі засідання Ради коаліції ще триває, хоча вже повинно було розпочатися засідання цілої Верховної Ради. Що вони ухвалять, поки що невідомо, чи дійшли єдності в цьому питанні. Сьогодні на порядок денний мають винесені бути кілька важливих законопроєктів, крім особливого статусу Донбасу. Це і прохання від депутатів до Ради Є С та ООН, щоб, щоб ті могли вести миротворчу місію ООН до України. І крім цього, депутати мають затвердити і проведення військових навчань за участю іноземних військ в Україні. От чи впораються з цим планом сьогодні депутати, вже наступного випуску, певно, розкажемо. Єгоре.
Так, Рито, спасибі, тримаємо зв'язок. Це Маргарита Ситник, вона працює у кулуарах парламенту. Путін наказав розпочати масштабну передислокацію авіації військово-повітряних сил Росії. Йдеться про перебазування близько п'ятдесяти літаків та гвинтокрилів на відстані від чотирьохсот до чотирьох тисяч кілометрів. Так повідомили в російському Міноборони. У відомстві зазначили, що авіацію передислокують на запасні аеродроми в рамках раптової перевірки, яку напередодні оголосив Володимир Путін. Він наказав привести у повну бойову готовність Північний флот, окремі з'єднання Західного військового округу і повітряно-десантних військ. До перевірки залучено тридцять вісім тисяч військовослужбовців, майже три з половиною тисячі одиниць військової техніки, сорок один корабель, п'ятнадцять підводних човнів та сто десять літаків і гелікоптерів. Санкції США проти Росії, запроваджені у зв'язку із анексією Криму, лишатимуться в силі, поки півострів не повернуть Україні. Про це заявляють у Державному департаменті і закликають до поновлення територіальної цілісності України. Таку ж позицію після зустрічі з Петром Порошенком висловила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона нагадала, що Крим приєднали до Росії, порушуючи міжнародне право. На самому ж півострові напередодні святкували річницю псевдореферендуму. У Севастополі, зокрема, люди пройшли ходою з російськими прапорами і поклонилися вічному вогню. За рік батальйон морської піхоти у Керчі росіяни розформували і заселили у частину залізничників. А кримські товариші прозвали його бандерівцем, укропом і навіть керівником правого сектору у Керчі. Про це Т С Н заявив колишній заступник керченських морських піхотинців майор Олексій Нікіфоров. Рік тому він наважився у прямому ефірі один плюс один виступити в суперечку із тодішнім міністром оборони Тенюхом. Як Нікіфоров тепер оцінює кримську окупацію і чому для колишніх своїх підопічних став волонтером? Валентина Мудрик розговорила майора.
Уже рік, як він живе у Києві, навчається в університеті Міноборони. Думками ж майор Нікіфоров досі із морською піхотою. У вільний час збирає для колишніх підлеглих посилки на фронт та написав рапорт, що готовий захищати Україну, як тільки покличуть.
Скажут вперед, я только, я только, только за.
Війну з Росією, каже, і уявити не міг. В гостях у Т С Н він оглядає імпровізований музей АТО, раптом бере гітару одного з бійців і співає.
А потом за гриву литвопли, что мое, волки, то мое.
Рік тому його частину у Керчі заблокував батальйон морської піхоти із Темрюка, який, каже майор, за договором із Чорноморським флотом мав право перебувати в Криму.
Первые, кто приехали, те, которых командир очень хорошо знал, улыбающийся. Враг пришел, и который сказал, что как бы вот ну, я пришел тебя спасать.
Через рік Нікіфоров переглядає той резонансний рок-концерт, який морпіхи дали перед окупантами, та всміхається. Мовляв, після виступу у цього соліста Олександра Сьоми з'явилася прихильниця із Миколаєва, а коли він переїхав туди на службу, одружився з нею.
Вот в этом месяце должны родить пацана.
А от дружня блокада росіян за місяць призвела до здачі частин в усьому Криму. Нікіфоров згадує, як більше двохсот його підлеглих перейшли на сторону Росії. Він про це відкрито заявив у прямому ефірі, вимагаючи від тодішнього міністра оборони конкретного наказу.
Хором подписывают сейчас контракты.
А розказувати і плакати – це вже питання не для, мужч... не для мужчини. Прикро, що у вас така слабка моральна обстановка в колективі. Будь ласка, списки, хто бажає.
Після цього ефіру Тенюх звільнився з посади. Нині заявляє, що причиною тому став не лише скандал.
Я пропонував іти на прорив в Крим. Но мої пропозиції не були прийняті. Майор, який задавав питання в ефірі міністру оборони, він повинен був не задавати питання, він повинен був тримати оборону. Він повинен був виконати статут.
Чтобы часть начала воевать с русскими, на тот момент нужно было объявить, надо было объявить юридический стан. То есть это должен был там воен, военный стан. У нас не просто воевать, у нас врага не было.
Так само тихо і підло росіяни розформували батальйон морпіхів у Керчі, додає Нікіфоров, а українців, які зрадили присягу, розкидали служити по Росії.
Все, что обещали как бы с этой частью, все это нет, там железнодорожников поставили. Пренебрежительное отношение там того командования, тех, кто приезжали, то есть однозначно было. То есть, там, эй, вы недоделанные военные, там, или там, и полурусские, идите, мы из вас тут русских будем делать.
Згадувати про Керч, де прослужив майже двадцять років, Нікіфоров не хоче. Мовляв, боляче. Навіть колишні друзі називають його бандерівцем.
Даже назвали меня руководителем правого сектора в Керчи.
Та про вибір за Україну Нікіфоров не шкодує і закликає патріотів вступати до лав морської піхоти, бо, певен, лише сильною армією переможемо.
Которые хотели бы просто победы. Победы. Путин шел так, как ему позволяли это делать.
Валентина Мудрик, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.
Собі честь.
Нові докази невинуватості Надії Савченко з'явилися в її адвокатів. Про це Марк Фейгін написав у своєму твіттері. Зокрема, йдеться про те, що українська полонена не перетинала незаконно кордон з Росією. Захист Надії пообіцяв оприлюднити інформацію після її остаточної перевірки. Напередодні Савченко, якій Кремль закидає вбивство російських журналістів, поновила голодний протест. Вона зупинила процес реабілітації після майже тримісячного голодування і знову відмовилась від їжі. У Держдумі Росії відмовилися вшанувати пам'ять Бориса Нємцова хвилиною мовчання. Про це у своєму твіттері написав депутат від «Справедливої Росії» Дмитро Гудков, який виступив з відповідною ініціативою. На його заклик відгукнувся лише один депутат – Валерій Зубков. А от Володимир Жириновський не лише відмовився вставати, а ще й закликав посилити регламент засідання Думи, щоб взагалі заборонити депутатам оголошувати хвилину мовчання.
Ситуация в России острая.
Нагадаю, російського опозиціонера Бориса Нємцова застрелили в ніч на двадцять восьме лютого на Москворецькому мості. Поліція зараз розслідує справу. Апеляційний суд Києва поновив розгляд резонансної справи екс-генерала ем ве ес Олексія Пукача. До сьогоднішнього засідання підвищений інтерес, бо через майже шість років після арешту Пукача ес бе у та ем ве ес нарешті розсекретили матеріали справи. У них, ймовірно, і криється таємниця одного із найгучніших убивств в Україні. Про це зараз і дізнаємося. У апеляційному суді працює Дмитро Фурдак, він з нами на прямому зв'язку. Дмитре, отже, чи стали відомі якісь нові подробиці убивства Гонгадзе? Прошу.
Вітаю, Єгоре, ти маєш рацію. На початку судового засідання головуючий суддя Степан Гладій повідомив про те, що апеляційний суд направив насправді не тільки до трьох силових структур запити, а до багатьох державних органів запити щодо зняття грифу, грифу таємності із багатьох томів матеріалів, багатьох томів справи Пукача, якого, на, на, нагадаю, визнали винним у вбивстві Георгія Гонгадзе та нападі викрадення на Олексія Подольського. Ем Ве Ес та Ес Бе У розсекретили томи справи частково. Щодо решти силових структур досі невідомо, але сьогодні на судове засідання зібралися фактично ті самі учасники, як і на попередніх засіданнях, але Генеральна прокуратура повністю змінила склад прокурорів. Раніше були прокурори Шилов та Волошин. Нагадаю, їх та їх попередників, попередників Олексій Пукач звинувачував у тому, що вони на нього тиснули і змушували давати потрібні їм покази і не називати імен Кучми та Литвина серед, серед ланцюжка замов, замовлення вбивства Гонгадзе. Власне, із нових прокурорів і почав цей виступ Олексій Подольський, журналіст.
Вимагає, звернувся до суду з вимогою все-таки повернути його на цю справу на досудове слідство, суд першої інстанції, адже за словами, зі слів Пукача випливає про те, що вирок судді Мельника, суддя, суддя, судді першої інстанції, був незаконним, а отже, мовляв, і розглядати цю апеляцію на незаконне рішення є незаконним, на думку Подольського. Послухаймо його.
У зв'язку з тим, що не відбувається жодного розслідування кримінального злочину, який був скоєний, за словами Пукача, в Печерському суді, прокурорами Генеральної прокуратури, суддєю Мельником та іншими посадовими особами, і, як він стверджує, адвокатом Киличенко. Я вимагаю, чому відповіді, чому досі не розпочато розслідування?
На суд не покладено будь-яких обов'язків щодо, так сказати, контролю Генеральної прокуратури з цього приводу. Ми задовольнили ваше клопотання і спрямували Генеральному прокурору. Які підстави? Нам відповіді не надходило.
Єгор, як мені щойно повідомили мої колеги, до розгляду таємниці, які всі хочуть дізнатися, у цьому судовому засіданні сьогодні не дійшла, справа не дійшла. Суд е, зробив, оголосив перерву в засіданні до двадцятого квітня, саме за, скар... за клопотанням Подольського про е, відсутність відповіді Генеральної прокуратури е, щодо е, заяв Пукача про незаконний тиск на нього прокурорів. Єгоре.
Дякую. Отже, знову пауза. Дмитро Фурдак працює в апеляційному суді. Там поновили розгляд справи Пукача, ну а матеріали справи розсекретили. У Суми прибув гуманітарний вантаж від Організації Об'єднаних Націй. двадцять тонн допомоги, одяг, білизна та речі першої необхідності, адресовані переселенцям із Донбасу. Їх на Сумщині проживає більше чотирнадцяти тисяч, з яких чверть – діти. На всі допомоги не вистачить, вантаж розрахований усього на півтори тисячі осіб. Допомога була придбана за кошти ООН і доправлена при сприянні Червоного Хреста. Розподіляти вантаж буде спеціальна комісія.
Я думаю, что в течение двух-трех дней мы уже будем знать, кому сколько, на какие районы мы отправим. А по позициям здесь постельное белье, полотенце, одеяло, зимние теплые куртки, термобелье.
В Одесі рятувальники разом з парамедиками та автоінспекторами провели масштабні навчання щодо ліквідації техногенної катастрофи. За легендою маневрів сталася потужна аварія. Зіткнулися рейсовий автобус та бензовоз. Пальне вибухнуло і обидва транспортних засоби охопило полум'я. Аварію та її наслідки рятувальники ліквідували за тридцять хвилин. У службі надзвичайних ситуацій кажуть, що такі спільні навчання відтепер будуть постійними, адже в регіоні часто здійснюються терористичні акти і існує ризик масштабних жертв.
Мы взяли как э, пилотный проект сейчас это службу медицины катастроф, которая находится на круглосуточном дежурстве, и переведен их пункт управления на наш пункт э, сто один. Тем самым мы при выезде на ликвидацию чрезвычайной ситуации э, сокращаем время э, оказания э, помощи пострадавшим, которые оказались в той или иной э, внештатной ситуации.
Невдовзі на українських дорогах з'являться відеоспостереження. Зафіксоване порушення правил стане підставою оштрафувати водія. Спеціальна дорожня поліція на великих трасах контролюватиме дотримання правил руху. В містах функцію ДАІ виконуватиме патрульна служба. Пришвидшити реформування М В С закликає і Арсеній Яценюк. Прем'єр-міністр дав доручення наступного тижня внести до парламенту законопроекти, які мають збільшити безпеку на дорогах. Зменшити травматизм у Д Т П планують за рахунок будівництва якісних доріг.
Внесли до парламенту закон. Перше про національну поліцію. Друге, ваша пропозиція по реформі МРЕО. І третє, про встановлення відеофіксації на основних трасах і відповідно адміністративної відповідальності, яка настає на підставі даних відеофіксаторів.
Крим засипало снігом. Заметіль із вітром почалася зранку. Вдень, кажуть синоптики, буревій посилиться. Прогнозують сильні опади та північно-східний вітер подекуди до тридцяти метрів за секунду. Негоду на півострів принесло холодне арктичне повітря. Штормове попередження в Криму триває від вихідних. Керченська паромна переправа через шторм паралізована вже третю добу. В черзі понад дві тисячі легкових та вантажних машин. Він не співає для росіян, а для українців залюбки. Вахтанг Кікабідзе приїхав на гастролі до України. Свій перший виступ у Львові грузинський актор і музикант присвятив пам'яті Небесної Сотні. Каже, його народ як ніхто розуміє і підтримує українців у нелегкий час. Концерт Кікабідзе у Львівській опері зібрав аншлаг. Наталка Волосацька це бачила.
То, напевно, почалося вже з фільму «Міміно», моя любов до нього.
Пані Ларисі квиток на концерт подарували колеги. Послухати Кікабідзе у Львові коштувало від двохсот до тисячі гривень. У залі Львівської опери жодного порожнього місця. Тут шанувальники майже з усієї України.
Ми з Луцька. Ми спеціально приїхали в Львівську оперу подивитися на цього великого чоловіка.
Звичайно, його відношення, зокрема до Росії, також тільки додає йому плюсів. В свій час, коли були події в Грузії, коли він відмовився від гастролей по Росії. Знаємо, що він підтримує Україну.
Перед концертом Вахтанг Костянтинович п'є чай, їсть фрукти і розмірковує про грузинську і українську війни.
Сценарий абсолютно один и тот же. Абсолютно. Просто Грузия маленькая страна, это все очень быстро произошло. Сложно будет, конечно, на Украину. Украина большая страна. Но люди должны за руки взяться. Иначе никто ничего сам за нас не будет делать.
На концерт Вахтанга Кікабідзе прихильники його таланту чекали майже два роки. Гастролі мали відбутись торік, однак через стан здоров'я маестро їх довелося відкласти. Йому сімдесят шість, він співає понад дві години наживо, зі сцени жартує і навіть підтанцьовує.
Я хочу, чтобы песни звучали Чтоб вином наполнялся бокал.
Окрім Львова, Кікабідзе співатиме у Києві, Одесі та Харкові, а от у Донецьк і Луганськ не поїде. Каже, для ворога не співатиме.
Очень было смешно, когда позвонили. Вас, говорит, беспокоит из Донецкой Народной Республики. Я начал смеяться потом, не ожидал я. Я говорю, Тбилисская Народная Республика слушает. Мы вас, говорит, обязательно расстреляем. Ну, я там, там на три слова послал его, и он замолчал. Ну, какой дурак позвонил.
Тур Вахтанга Кікабідзе тільки почався, а в деяких містах України уже просять про додаткові концерти. І відбутись вони можуть вже у квітні. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.
На цьому ставимо крапку. шістнадцята сорок п'ять. Наступний випуск Т С Н не пропустіть. Про все оперативно дізнаватись на сайті T S N крапка U A. Все традиційно. Ну а я прощаюся з вами до завтра. Вдалого вам дня.